Тема відео – перекриття. Для того, щоб побудувати перекриття, у вкладці «Архітектура» ми обираємо інструмент Floor, підлога, тобто ми створюємо перекриття підлоги. Натискаємо лівим кліком і ми бачимо, що наші стіни з осями стали більш сірішими, тобто ми перейшли у режим створення перекриття, де нам потрібно створити замкнений контур нашого майбутнього перекриття. Для побудови самого контуру ми можемо як будувати лініями, так і геометричними фігурами, кривими, одразу, наприклад, радіусами, еліпсами, чи обирати лінії стін. Я найчастіше користуюся чи обиранням стін, чи першими двома. Ну, найчастіше в нас проекти прямо, прямокутні зазвичай, чи більш рівні, але якщо потрібно, наприклад, скруглити стіну чи перекриття за нею і так далі, ми користуємося, звісно, побудовою, наприклад, по трьом точкам, чи сплайном, чи еліпсом, шматком еліпса, там, тобто частиною еліпса. І так, я, наприклад, зараз покажу варіант, якщо ми обираємо стіни, і розкажу, які тут є нюанси. Да? Тобто, от, наприклад, я натискаю на інструмент, натискаю на стіну. Все, я бачу, що у мене перекриття побудувалося по середині стіни. Тобто, якщо ви хочете прив'язатися до якогось шару, наприклад, у нас якраз перекриття має спиратися на несучу частину стіни і доходити до ось цієї границі, тобто закінчуватися на границі несучого шару, щоб утеплювач, який ось тут знаходиться, він був ззовні перекриття, щоб не було мостиків холоду, та? Тобто, щоб у нас зверху все було вже закрито утеплювачем. Тому, якщо я хочу так зробити, так от Escape, натискаю Delete, обираю, і тоді я наводжуся на стіну, натискаю Tab, поки не підсвітиться ось ця лінія. Клікаю. І тоді вже у мене лінія будується саме по границі несучого шару. Ось вона, така рожева. Є ще один варіант, є ще одна цікава особливість цього інструменту. Обираю ось цей інструмент, наводжуся на зовнішню стіну. І у нас, дивіться, ось ці зовнішні стіни, вони приблизно однакові. І Revit розуміє, що, ну, алгоритм розуміє, що якщо навестися, натиснути Tab, підсвітяться всі зовнішні стіни, і тепер мені достатньо зробити один клік, і лінія, зверніть увагу, будується по е, всьому контуру, тобто замкнений одразу контур. І найчастіше от якраз я так роблю, і плюс. Е, от зараз я е, хочу прив'язати якраз лінію до зовнішньої частини стіни. Навіть коли ми будуємо одразу ось так, от як я тільки що показувала, лінію по зовнішній частині, я не впевнена на сто відсотків прив'язалася вона до, тобто прив'язалося перекриття до стіни чи ні. Що для мене зараз означає прив'язалося перекриття? Дивіться, дуже зручно, коли, наприклад, я от щось роблю з проєктом, і тут я розумію, що мені потрібно пересунути, наприклад, ось цю останню вісь. Тобто для того, щоб змінити, наприклад, розмір підсходина, чи, наприклад, ширину приміщення, чи, наприклад, звужити і так далі. Тобто ось такі, наприклад, питання. І я пересуваю вісь, і якщо в мене правильно прив'язані стіни, до стін прив'язані перекриття, то я рухаю лише вісь, а всі стіни і перекриття рухаються, правильно при цьому рухаються за нею, тобто розширюються, це вже зменшується. Це дуже зручно, це дуже прискорює вашу роботу, тому що ви пересунули вісь, вам не потрібно потім пересувати стіну, не потрібно змінювати контур перекриття. Це дуже пришвидшує вашу роботу. От тому я хочу бути впевнена, що в мене все буде пересуватися. Для цього треба закрити замочок. Тому, а, так, давайте, ось це мені потрібно прибрати, так, delete. І тепер, щоб закрити замочок, я просто натискаю на лінію і, утримуючи, її переміщую. Тоді з'являється замочок, який я закрию. Це не блокування переміщення. Я далі можу переміщувати цю лінію, бачите? Тобто, але при цьому буде попередження, що ви хочете ем, ем, розірвати зв'язки. Якщо я хочу перемістити, я вказую, да, я хочу розірвати, да, і тоді я можу перемістити. Але якщо я е, хочу її перемістити, тоді е, в мене попередження, що ви точно впевнені, що ви хочете розірвати цей зв'язок, я вказую, е, ні, я не, не впевнена, я хочу закрити. Тобто, дякую, що попередили, так, все, хай залишається як є, да? І вона і залишиться на місці. Це теж е, зручно. Якщо ви хочете абсолютно її заблокувати, будь ласочка, пін, але тоді не буде працювати те, що вам говорила з осями. Да? Тоді буде попередження, що треба відкріпити це. Е, тоді, от мені зараз достатньо замочка. І так, ще раз. Пересуваю, замочок закрили. Да? Пересуваю, замочок закрили, закрили, тут позакривали. Е, так, дивіться, у нас зараз перекриття йде по контуру сходів. Тобто зараз ми будуємо перекриття без врахування сходу, тобто отвору, отворів під сходи. Зараз цього е, достатньо для того, щоб зробити перекриття, а потім ми його змінимо. Ну, чи якщо у вас є таке бажання, ви можете одразу в цілому під сходи вирізати. Тобто, насправді, ну, не дуже важливо, якщо ви розумієте принцип, як це вирізати. Тобто, і так, спочатку от я хочу показати один варіант, коли просто по контуру. Так, ось ми вирізали все. Тобто, навпаки, все прив'язали. Тепер, наприклад, така ситуація. У вас, наприклад, балкон. Давайте одразу роздивимося е, декілька варіантів.
Для цього нам потрібно зробити виступ, але ось цю лінію просто так ми не можемо вигнути, да, тобто прямокутничком. Нам потрібно створити тут дві точечки, прибрати шматочок і добудувати новий. І так, для того, щоб додати дві точечки, я скористуюся інструментом розрізати, наприклад, регіон. Раз, два точечка. Зараз на око я це роблю, тому що дуже легко потім розміром це все підправити. І так, вже лінія розрізана на три шматочки. Центральний я хочу прибрати. І якраз обираю лінію і будую на око, наприклад, зараз шматочок. От якраз прив'язалася. Так. І тепер, як легко дуже по розмірах це все проставити. Наприклад, виніс балкону відносно вісі, наприклад, тисяча двісті міліметрів. І так, розмір, так ось він. Прив'язка цієї частини балкону до вісі, Escape, натискаю на лінію, вказую розмір тисяча двісті, Enter. Все, виніс балкону тисяча двісті міліметрів. Так само і ширину можна підправити. Тобто, наприклад, ця, це ребро відносно вісі на відстані Escape, натиснула на лінію, наприклад, дві тисячі. І так само все інше ви можете підправляти. Це дуже зручно. А, так, що ще? Наприклад, якщо вам потрібно все ж таки зробити е, під е, ваші сходи отвір, так? Все дуже легко. Відкріпляємо ці всі лінії. І, наприклад, я просто цю лінію переміщую. За рахунок того, що ми ще, ну, не, не настільки, от ми ще зараз ще не дуже впевнені, де там будуть сходи, тому зараз я а, залишаю ось, наприклад, на цій дистанції, на цій відстані. В будь-який момент я можу це змінити. Тобто, от зараз я... А, давайте спочатку я хочу зробити одразу помилочку, тому що зараз у нас побудовано все правильно, і помилок, скоріш за все, не буде при закритті. При закритті. Але дуже часто, от давайте дві, два варіанти. Перше, перша помилка, яка буває, це ось розрив лінії. От, наприклад, ми точно впевнені, зараз тут розрив. От якщо у нас контур не замкнений, то при спробі закрити е, нашу побудову, щоб нарешті було перекриття не лише його контур, а закрити вже побудову, я натискаю на галочку, вказую, що все, фініш. Так? І е, у нас є попередження. Е, що воно вказує? Підсвічує помаранчевим е, два незамкнені шматочка лінії, вказує, лінії має бути, тобто контур лінії має бути замкнений. Будь ласка, доробіть. Я натискаю Continue, тобто, да, я буду зараз дороблювати і просто, ну, чи е, власноруч з'єднати ці точечки, чи можете одразу, щоб бути впевнені, що вони точно перетнуться, з'єднати ці е, лінії перетином.
Так, е- ще який варіант буває, тобто зараз вже попередження не буде. А ще буває, що випадково, коли будували десь шматочок чогось, ага, він, бачите, він вже одразу, коли я будую, підказує, що буде зараз проблема, і підсвічує помаранчевим. Але будували, будували, щось випадково не помітили, там, чи просто щось робили, шматочок залишився, таке буває. І от я намагаюся знову ж таки закрити, і в мене знову ж таки попередження. Вже немає помаранчевих штучок, але така трошечки непомітна помаранчева лінія. Вона якраз і вказує, що не має бути накладання ліній. Да? Тобто я знову ж таки вказую Continue, і от проблема в тому, що її не видно. Тепер я маю знайти її. Tab, натискаю нічого, да? Тобто я розумію, що десь тут під цією лежить ось ця забута наша річ. Да? Ну, вже я її дотягну, і прикріплена вона вже є, тому все, я думаю, що тепер у нас все окей. Ось цю лінію я хочу повернути. Да, у нас же ж не має тут бути балкончику. Да. О, дуже гарно, що це зробила, тому що зараз знову ж таки попередження. Але це просто він каже про те, що він ось, ось ці лінії. Давайте, от, cancel. Дивіться, у нас зараз, коли ми ось цю лінію перемістимо, у нас ось ці два шматочки, вони зникнуть. Тобто він якраз і питає, що от якщо я ось цю лінію переміщую назад, що робити з цими штучками? Да? Тобто їх прибрати, чи ви щось зараз будете перероблювати самі? Я кажу, да, ось ці два шматочки delete, да? Тому що ось це попередження якраз і вказує на те, що, що робити з цим, що, що було. І закріплюємо. Так, ну, за рахунок того, що це був, була демонстрація балкону, да, тобто е, у нас ця лінія поділена на фрагменти, це ні на що не впливає. Е, так, під сходи вже хай буде, поки що так. Все одно от я буду показувати, як зробити сходи на нижню частину і сходи наверх. Тому е, зараз цього достатньо, нам ще потрібно буде зробити ганок, тому, тому, тому давайте поки що зробимо, а потім вже кожне окреме перекриття ми будемо редактувати. Тому я закриваю нарешті побудову. Це вже не попередження, це мені він питає, зберігати проєкт чи ні. Зараз я кажу ні. І ось тепер знову ж таки, він питає, ось таке вікно у вас точно є. Чи, тобто він каже, що у вас підлога, перекриття чи то поверхня перетинає видимі лінії, видимі стіни, і що робити? Що ви хочете? Чи хочете ви приєднати геометрію і зрізати е, перекриваючийся об'єм? В цілому можна це зробити, натиснути там, на що це впливає, що він нас питав. Якщо перейти у три де Е, так, щоб побачити, що тут, я зазвичай користуюся е, січним боксом. Мені дуже подобається цей інструмент. От, наприклад, от Section Box. Якщо натиснути галочку, то з'являється е, ось такий у нас січний бокс, він у вас трошечки більше може бути, це не важливо, в принципі, от мінімально чи максимальний. Да? Що відбувається? Якщо ви тягнете за ось ці два рычажки, то він зменшується і перетинає собою елементи. Так от, нас питали про те, що ось якраз перекриття, якщо не приєднати, воно буде накладатися на, на стіни, от як тут. Тому що цей інструмент, він не абсолютно працює ідеально, тому ось, наприклад, ця стіна, вона не перетнулася. Бачите, трошечки просвічує бетон. Ось тут трикутничок, це якраз штриховка бетонної частини. І ми бачимо, що через перекриття просвічується бетон. Ми ще, ми зараз лише створили базове перекриття, ми ще створимо е- різні типи, тому що у нас перекриття міжповерхове одне, перекриття верхнє, воно інше, перекриття, тобто там у нас гідроізоляція плоского даху, знизу у нас теплоізоляція від ґрунту, тому зараз просто от базове перекриття, наприклад. <clears throat> І давайте от для... Ні, давайте нічого не буду зараз робити. І так, що він зробив? Ось тут він вирізав шматочок, а ось тут не вирізав. Тому от якщо ви хочете ідеального примикання, і він автоматично не зробив примикання, ви можете просто поєднати. Да? Я вказую, що я хочу поєднати перекриття зі стіною. Раз, раз, два. О, бачите, тепер вирізано. Тобто натискаємо на стіну, на перекриття чи на стіну, чи на стіну на перекриття. Якщо вирізана геометрія, вона вже все, вже тут все нормально. І таким чином вам потрібно поєднати правильно, якщо не поєдналося автоматично після е, того, як ви натиснули ОК, ось ці елементи. Якщо ви випадково натиснули ні, нічого страшного, е, ви самі ось якраз інструментом Join ви можете з'єднати перекриття зі стінами. Тут все окей, в цьому питанні немає. І одразу от Escape натискаємо, і одразу я хочу скопіювати це перекриття, щоб не будувати заново на другому рівні і на третьому. Я просто це перекриття, це можна зробити як тут, так і на першому поверсі. Мені зручніше тут вибирати, чи на розрізі, щоб одразу бачити результат. Я хочу вказати, що я його хочу скопіювати. І так, я натискаю на перекриття, вказую чи контрол C, та натискаємо чи ось тут копія, і вказуємо, що я хочу вставити його ем, з вирівнюванням по вибраним рівням. Тобто я хочу вставити це перекриття на рівень ел два.
І на рівень, можна було одразу обрати декілька, просто так мені зручніше. ел три. Все, бачите? І ось тут, до речі, перекриття е, неправильно з'єднується, тому я хочу його знову ж таки об'єднати. Ось, бачите, воно тепер правильно вирізає. Тобто е, цегла має, от, цегла доходить до перекриття, перекриття заливається, і цегла далі спирається на перекриття. Знову ж таки, ось ця стіна, наприклад, це у нас ж перегородочка, вона не має перерізати перекриття. Її можна чи прив'язати верхом, ось можна знову ж таки брати інструмент прив'язка верхом, да? Тобто чи низу, чи знову ж таки можна об'єднати. Тобто зараз буде працювати правильно і то, і то, і той, і той варіант. Так. Ось таким чином ми все поприв'язували, і у нас абсолютно правильні перетини у розрізах. Знову ж таки, тут бачите, стіна виходить за межі, тобто ми, нам потрібно прив'язати її до перекриття. І так, з будуванням контуру перекриття ми закінчили, ми розставили їх по висотах. Нам залишається, якщо з перекриття на найближчий час, це зробити різні типи перекриття, це ми зробимо на наступному відео. І далі ми будемо змінювати геометрію згідно з наших завдань, тобто у нас будуть сходи, ще у нас будуть виступ стіни, там де сходова клітина, там ми знову ж таки додамо перекриття. І е, далі наступна тема буде, це у нас топоповерхня. Дякую за увагу.